Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Рада знову вас бачити. Сьогодні у мене доволі насичений день, я вирішила взяти вас разом з собою. Поки що план у мене такий, що мені спочатку зараз треба вийти, я збираюсь поїхати в гуртожиток відвести речі, які я попрала, типу постільну білизну, рушники і так далі, тому що я до кінця тижня або на початку наступного збираюся переїхати в гуртожиток, тому зараз мені треба, виходячи, винести сміття, потім мені потрібно відвести всі ці рушники і так далі. <laughs> Далі по дорозі мені треба знайти місце для вечері, тому що сьогодні у моєї тітки день народження, ми плануємо відсвяткувати. Потім я хотіла ще зайти купити їй квіти, потім мені треба забігти, забрати посилку з iHerb. Далі мені потрібно, якщо я встигну, мені здається, що ні, мені потрібно підготувати уроки на завтра, тому що завтра в мене є заняття, і за можливості помонтувати, тому що на цьому тижні в мене взагалі не було часу. Я досі хвора, але вже мені трохи краще, тому треба включитися в життя, готуватись до якогось переїзду, до зміни обстановки. <laughs> Мені тільки що також позвонили, що до мене підселяють дівчинку в кімнату, тому ще один такий прикольчик. Зараз буду їхати до неї теж знайомитись. Коротше, дуже веселий день сьогодні виходить. Сподіваюсь, я все встигну, але чогось мені здається, що підготовку уроків і монтаж прийдеться перенести на завтра, тому що мені здається, я не встигну. О 6 мені вже треба бути в кафе, <laughs> десь приблизно в 6:30, а зараз 14:19. Але нічого, я сподіваюся, я зможу все зробити, справитись з усім. І <laughs> нарешті, ну коротше, все зробити і закінчити день просто спокійно і розслаблено. Ото так. Тому залишайтеся зі мною, а я побігла накидати сорочку і вибігати з дому, тому що треба спішити. Такий от у мене outfit of the day. Мій просто базовий скін, я не знаю. Сорочка, джинси, якийсь топ. <laughs> На жаль, я забула білий топ себе вдома, тому приходиться обходитись таким от якимсь молочним. Але нічого страшного. А ще в мене такий от величезний шопер набитий рушниками, постільною білизною. Тому отак я буду прямувати. Хух. Дай Боже мені сил. <laughs>
You make me wanna be with somebody. You make me wanna be. You make me wanna be with somebody. Doing things that I usually don't.
Хух, коротше, я не встигаю нікуди нічого. Я купила букет дуже гарний. І приїхала плюс одну зупинку для того, щоб зайти і забрати свою посилку. Але просто я потім зрозуміла, що я вже не встигаю, мені треба швиденько перевдягтись і доїхати до місця зустрічі. Я нічого не встигаю. Боже, сподіваюсь, не прийдеться їхати на таксі, тому що це буде коштувати 90 мільйонів гривень. Хух, на щастя, я встигаю, я зібралась. Ох, зараз нафарбую швиденько якось губи і буду вибігати, щоб встигнути на маршрутку, автобус, не знаю, що там їздить. Отакий от у мене Look of the day, look of the веч. Не встигла забрати, на жаль, посилочку, але я сьогодні надягла такі от кілечки, які я купила в Нью-Йоркері. Дуже прикольно, не знаю, наскільки вони личать сюди, але мені подобається, тому пофіг. Справді, я хотіла вдягти ще ту рожеву сукню, але потім подумала, що ввечері мені буде холодно, <laughs> тому я наверх візьму ще шкірянку і вже буду бігти, бо я боюсь спізнитись. Який сьогодні насичений день.
Slow down, hold on tight now. It's okay to meet me at the front line. I've got cold feet, winter drives me wild. I can't fly down on the Friday. I was meant to meet you at your mom's house, so I apologize. Yeah. I got a pocket notebook, I'm nervous. Sometimes I run out of things.
Це капець. Я тільки що сіла, я, мабуть, уже другу годину сижу над тим, щоб скинути кусочки відео на ноутбук, щоб почати його монтувати для влогу. Чого це так складно? Мені пише, якісь матеріали пошкоджені, щось не так, господі. Бо я спочатку накидала все, як зазвичай, думаю, а, бомба. Сіла, половину нема. І я помітила, що навіть в минулому влозі деякі не загрузились, а я про них просто забула, і я їх тупо не вставила. У мене є бажання купити MacBook, на який в мене нема грошей. <laughs> Купити MacBook чисто, щоб скидати все через AirDrop, і це було в 95 разів легше, тому що зараз я просто struggling. Всім привіт! Я нарешті сьогодні забрала цю посилку, і я хочу її відкрити разом з вами. Замовлення у мене прям, ну, супер невеличке, але, ну, заважило по грошах. Але давайте приступимо до огляду. Перше, що я замовила, це sunscreen, він Beauty by Joseon. Мій крем вже давно закінчився, тому я по черзі стріляла то в сестри, то в тьоті. І якби зараз, оскільки я збираюсь приїжджати в гуртожиток, там не буде ні сестри, ні тьоті, і треба якби мати свій sunscreen, а не брати в інших. Тому от я замовила, тому що давно вже пора. Також Те, що я найбільше чекала, це такий, коротше, дезодорант. Я десь, ну, коли я замовляла, якраз в той день дивилась відео однієї дівчинки, де вона розповідала, що її дерматолог порадив оце такий от дезодорант. Він, типу, натуральний, без алюмінію. Ну, не знаю, наскільки натуральний, але без алюмінію. А я намагаюся вибирати дезодоранти теж без алюмінію. Ну, пахне він приємно. Пахне він трошки як якийсь чоловічий гель для душу. У мене ще ніс закладений, тому не зрозуміло. Але, ну, запах, в принципі, приємний. Я взяла з... Чи що це? Лохина? Такі от. Коротше, буду пробувати. Він, до речі, ну, величезний. <laughs> Мені здається, його, не знаю, на півроку вистачить, тому що мій Old Spice майже половину, ну, такий десь менший. І мені його вистачило супер надовго. І останнє, що я взяла, це отакий от бальзам для губ від Вазеліну. Справді, я думала, вони прийдуть більші, оці тюбики, але там була акція, типу 1+1, якось воно там дешевше виходило. От, тому я їх взяла, тому що в мене колись був бальзам від Вазелін, але йому вже років 4. Я така думаю, ну, напевно, не дуже круто наносити це на губи. Тому я взяла такий от без запаха. Мені дуже подобаються бальзами від Вазеліну. Вони дуже класно зволожують, а в мене через ретиноїди вічна проблема з сухими губами, тому <sighs> essentials. Отакі от замовлення. Хух. Хочу зараз його відкрити та намазати вже губи. До речі, зручно, що вони маленькі, їх можна буде легенько вкинути в сумку, і він не займе багато місця. Бомба. Просто супер. Звісно, тут кришечка трошки мені не сильно подобається. Думала, вона типу відкривається отак, а вона знімається. Ну, окей, хай буде. А ще я такий смаколик купила в Сільпо. Точніше, не знаю, чи смаколик, зараз буду пробувати. Взяла отаку от каву. Ну, якщо бути чесним, мені просто дуже сподобалась, типу, упаковка. Там багато різних видів, але чисто по опису мені оце сподобалась буко, кубійська кава з берегів Куби, що зберегла свій присмак розігрітого на сонці горіху і ароматного шоколаду. Я дуже люблю каву з присмаком горіху і шоколаду, тому я вирішила спробувати. Давайте, до речі, <laughs> відкриємо його теж. Бляха, це саме те, що я хотіла. Це тупо те, що я хотіла. Йой, все. Я, ну, зараз, звісно, майже 5 годин вечора. Треба швиденько поїсти, бо в мене урок через півгодини. Але я вип'ю каву, пофіг, що вже після обіду. Я хочу її спробувати. А ще супер знахідка, я просто тащусь. Отакі от вершки. З ваніллю і карамеллю. Боже, це така бомба. Це просто бомба. Я їх обожнюю. Але, напевно, блін, я хочу спробувати саму каву без вершків, а потім долью. Ну, коротше, оці вершки обожнюю. Отже, в мене ще 9 хвилин до уроку, тому я як Професійний вчитель. Буду зараз пробувати каву з вами. Того, що я останній, мабуть, тиждень живу на розчинній каві. А це така фігня. Фу! Але я весь час забувалась сходити в магазин і купити собі нормальну якусь мелену. Тому зараз пробуємо. Ну, пахне бомбіто, звісно, бомба-бомба. Ну, я, звісно, такий експерт в каві, ну. Я не, вибачте, я не хіпстер. Я не розуміюсь на каві. Все, що я розумію, це чи смачно, чи не смачно. <laughs> І то. Кава смачненька. Мені подобається якийсь такий привкус прикольний. Блін, вона, звісно, ще гаряча. А урок через, о боже, 8 вже хвилин. Так, складаємось. Несемо, мабуть, на кухню ноутбук і погнали. Боже, я оце дивлюсь на ці квіти, мені хочеться просто на них дивитися і дивитися. Які вони гарні. Отже, всім привіт! Зараз 1 жовтня. І як ви могли побачити по минулих кадрах, я переїжджаю. Я переїжджаю в гуртожиток, тому ера Aesthetic Girl закінчилась, почалась ера Aesthetic гуртожиток. Я така, що на сонному, але вже зібрала всі сумочки. Скоро буду одягатися, виходити, викликати таксі і їхати. Отак от на вулиці така погода. <laughs> Так, хмарно, темно, як ніби ще ніч. Це, звісно, мощний початок <laughs> місяця і закінчення цього влогу, але отак от сьогодні я переїжджаю. І вже наступний влог, він буде з гуртожитку. Тому готуємось. І також я помітила, що я ніколи з вами не прощаюся в влогах. Оці останні влоги, що я випускала, я не прощалася з вами. Тому дякую величезне за перегляд. Поставте, будь ласка, лайк, напишіть коментар, можливо, щось вам сподобалось з цього відео, щось не сподобалось, чогось хочете бачити більше, чогось менше. Напишіть, будь ласка, мені буде дійсно цікаво почитати, кому що подобається, кому ні. Ще раз дякую величезне за перегляд. І побачимось з вами в наступному влозі, де я вже буду проживати в гуртожитку. У-у-у! Па-па!